Yo, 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 слухай цей біт, братан. Трамп повернувся, цирк на екран. Каже: "Мир за день, це взагалі не дрібниця". Але всі знають, це фікція, не правиця. Він каже: "Зроблю угоду, війна на стоп". Але десь у Кремлі вже відкрили компот. План чи маразм, хто його зна? Старий дід знову мутить шухер і бедлам. Хоче дружити з ведмедем в Кремлі. Каже, що швидко все залагодить він. Та насправді лише балачки, бо його слова то фастфуд для маси, чуваки. Трамп знову в грі, каже одне, а виходить не те. Весь світ напружений, всі на варті, а він знов у твіттері ховається в чаті. Європа вже думає, що нам робить. Може, пора на зброю бабло залить, бо як Дональд закриє лавочку тут, Путін і знову відкриє маршрут. Але Трамп каже: "Ні, не хвилюйтесь, друзі, все буде чікі-пукі, я ж майстер ілюзій". Тільки потім надійшли мем, типу: "Вирішуйте самі, я тут ні при чим". Долари, санкції, твіттер, шторм. Здається, знову цей світ на реформ. Країни рахують, де взяти ресурс, поки Трамп робить новий Голлівуд курс. Трамп знову в грі, каже одне, а виходить не ті. Весь світ напружений, всі на варті, а він знов у твіттері жартує на парті. Чи це його план, чи старий вже не той, чи просто циркач, чи ще той хитрун. Але поки всі думають, що ж буде далі, ми готуємо попкорн, кіно буде далі.